Вихованці фізкультурно-спортивного товариства «Динамо», що діє у Луцьку, отримали нагоду привітати і потримати медалі, які вибороли старші спортсмени на дуже престижних змаганнях – чемпіонаті Європи з ММА. Волинська збірна у складі української їздила аж у Сербію. Є серед нагород і срібна медаль Андрія. Він займається цим спортом вже дев'ятий рік поспіль.
Змішані єдиноборства, назва за все говорить. Всі види бойових мистецтв, всі змагання, ми скрізь виступаємо, скрізь показуємо найкращі результати, вчимося усьому. Це займає трошки більше часу, але це робить нас універсальними бійцями.
На тренування приходить кожного дня, незважаючи ні на сніг, ні на дощ, ні на спеку.
І
Тренується від 1,5 до 2,5 годин. За плечима має близько 400 поєдинків. Тому питаємо, звідки взагалі з'явилося бажання йти в такий спорт. Відповідь лаконічна, як і у багатьох борців.
я хотів навчитися захищати себе і відстоювати честь своїх близьких. І після інциденту з дитинства от я прийшов сюди і почав займатися. Я хотів отримати футболку клуба «Воїн», бо вона класна, її всі боялися. Тепер я майстер спорту міжнародного класу.
Андрій на міжнародному змаганні такого рівня змагався вже вдруге. Перше було торік. Правда, тоді він був на чемпіонаті світу на лаві запасних. Жартома пригадує своє найперше змагання.
Було 14 років, і мені було дуже страшно битися, бити когось. Я сам по собі не є дуже агресивна людина і більше співчуття, ніж якоїсь злоби. Тому я переживав за себе і за противника.
Андрій студент, навчається на економіста. Правда, зараз каже, що економікою займатися не планує.
У мене ціль виграти чемпіонат світу Європи, отримати золотий рашгард. І, можливо, якщо будуть якісь пропозиції, то далі битися, будувати профкар'єру. Якщо ні, то сім'я, бізнес, робота.
Ще один волинський переможець Іван Поремчук також здобув срібло. У спорті він 6 років, і за цей час це вже його друга перемога такого високого рівня. Першу здобув минулого року на чемпіонаті світу в Албанії.
Ні, мені перед поєдинками сняться. Ну, те, що я виходжу там в клітку, б'юся або на трибуну виходжу, ну, нагородження. Ось таке сниться.
У його планах бої та нові перемоги.
Зараз ставлю собі ціль підготуватися на чемпіонат Європи по греплінгу. У нас зараз буде в травні, відбудеться в Баку. То я там ставлю ціль, щоб виграти, і потім в листопаді відбудеться ще чемпіонат світу з ММА. Також ставлю ціль, щоб виграти. І так сказати, відбити золото.
Його колега Андрій Місюк у свої 21 рік єдиний з команди, хто здобув на європейських змаганнях золото. Ділиться, цей поєдинок виявився нелегким.
У мене було чотири поєдинки. Перший з болгаром, далі з представником Польщі, з грузином, і фінал був з німцем. Фінал був найскладніший.
Перші три поєдинки завершив достроково.
Тренер чемпіонів Андрій Зінчук описує, що чемпіонат Європи зі змішаних єдиноборств ММА 2024 тривав протягом 2 тижнів з 26 березня по 7 квітня. Рівно скільки часу свої сили показували понад пів тисячі спортсменів із 36 країн Європи. Волинські спортсмени показали дійсно високий рівень.
Чесно сказати, наші пацани кращі в Україні. Вони в збірній України по бойовому самбо, по ММА, по панкратіону і по греплінгу.
У листопаді на бійців чекає чемпіонат світу, який відбудеться у столиці Узбекистану Ташкенті. Тому зараз чемпіони налаштовуються на нову планку, щоб і далі успішно захищати честь України. Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.